Доброго дня, сад Мовенко вас вітає. Почали копати суницю, саджанці, але, на жаль, цього року така сухотінь, що це просто. Не пам'ятаю, щоб у нас оце коли-небудь ми так пізно почали копати і так посушливо. Цього року дуже багато перезванюють мені наших постійних покупців і кажуть, що немає, вигоріла вся клубніка, немає розсади, трошки залишилося. Цього року у нас також саджанців дуже мало. І що б я вам порадила? Якщо залишились у вас навіть старі кущі, минулорічні, позаминулорічні, не викидайте їх. Саме вони у деяких сортів дуже гарно витримали посуху. Ось на прикладі хочу вам показати сорт Марігет. Цього року замовлень на цей сорт дуже багато, бо ягода дуже смачна. Подивіться, яка ось останні ягоди, це старий куст. Завжди от молодіж, молоденькі кущики дають здорову гарну ягоду, а старі кущі, вони не дуже здорові ягоди дають. То цей кущ, ось подивіться, оце була одна рослинка. Їй вже років, мабуть, 3-4, бо цю грядочку я одну із перших садила. І завжди звідси брала молодняк, його молодняк відправляли, а от старі кущі залишалися, і у мене рука не піднімалася їх викопати. І цього року, слава Богу, що я їх залишила, бо вони мене тільки зараз і спасають. Тож, що ми робимо? І що б я вам порадила? Викапуйте старі кущі. Ну, знову ж хочу повторити, що не у всіх сортах добре витримують старі кущі посуху. Ось ми так підкапуємо. От такою лопаточкою я копаю вам розсаду. Ось. Одною рукою, звичайно, погано і копати, і знімати. Ось, до прикладу, це я ще не весь кущ викопала. Це я, бачите, ось викапую лише половину кущика. О, отак викапуємо кущик ми. І бачите, він всередині ділиться на отакі рожки, корінчики. Навіть ось оцей можна відділити. Ось, бачите, він відділяється, його відділяємо. Якщо ви посадите зараз, ви не зважайте, що начебто немає корінчиків. Нічого, вони підуть. Он видно, що молоденькі, вони зараз, ось, бачите, зараз вже підуть, як тільки в земельку їх стромити, вони зараз підуть корінчики. І ось отак ми омолажуємо оці старі рослинки, ці старі кущики і даємо нове життя нашій сунички. Так що не засмучуйтесь, якщо у вас немає посадкового матеріалу, але є старі кущі, розділяйте їх, розсаджуйте, і буде вам знову молоді, молоді саджанці. І вони тоді на наступний рік дадуть вам усики, і тоді вам швидше буде на розмноження. Ось знову ж хочу вам показати цей сорт, сорт Марігет. Дуже смачна, не тверда, соковита ягодка, дуже запашна. Ось така вона. Це вона ще така середнього розміру.
Є ягодки більшенькі, ну, дуже запашна. От якщо б ви зараз скуштували, я впевнена, що ви просто б в неї закохалися. Цей сорт дуже смачний і плодоносить він майже все літо. Ось такі мої невеличкі поради. Дуже вибачаюся, що не співаю відповідати. Будь ласка, хто мені пише на сайті, дублюйте свої замовлення у Viber, бо не завжди можу вийти на сайт і переписати замовлення. Працюємо на ділянках. Інколи світло, от зараз у нас знову вимкнули світло, тож до комп'ютера не можу підійти, а живемо тут на діляночках. Тож всім добра, тепла, затишку і не забувайте про свої рослинки поливати, бо зараз їм дуже-дуже спекотно і сухо. Все.